Так, ну що, друзі, я вас вітаю. Ви на каналі ХаТа РиБаКа. Дякую, що зі мною, друзі. Вітаю всіх шанувальників карпової, флетфідерної, фідерної рибалочки, всіх тих, хто хворіє такою хворобою, яка називається рибалка. Ну що, друзі, сезон у нас в розпалі, починається. Дякую всім, бо склад у мене фактично пустий. Ви тупо все в мене розгрібаєте, багато отзивів мені залишаєте про мій пельчик ХаТа РиБаКа, про горіхи там взагалі розірвали всіх, там скільки замовлень. Зараз фактично останніх 3 дня я скільки отримую дзвінків, я не знаю, там, мабуть, вже банок 60 бразильського горіха. Тобто всім все привезу, я вам дуже дякую, але потрібно чекати, тому що є певні обставини. Так, що, друзі, а я, як завжди, працюю далі, знімаю якісь відоси для вас, тому вас закликаю, підписуйтесь у групу ХаТа РиБаКа, на YouTube канал, у TikTok, ну, може, щось для себе цікаво чи щось побачите ексклюзивне, те, що завжди хотіли попробувати. А сьогоднішнє моє відео, друзі, буде, ну, в мене вже як війшло таке в традицію, да, перед кожним сезоном я обновляю собі якісь речі, теж собі щось купую, не тільки продаю, щось купую, щось собі залишаю. І перед кожним сезоном роблю такі загальне відео, з чим я буду ловити в цьому сезоні. Ну, пару слів сказати, ті, хто нові прийшли на мій канал, а ви підписуєтеся, я бачу, я вам дуже вдячний на YouTube канал мій. Мій YouTube канал і моя рибалочка складається з двох видів. Тобто, перший вид, який я обожнюю, це темпові рибалочки, я це називаю в стилі F1. Ну, може, це якась не спортивна назва, але я до спорту не притягуюся, тобто я розповідаю і бачу те, як я це бачу в моєму розумінні, друзі. Це темпова рибалочка, це дві удочки, одна-дві удочки, це флет у нас, це сесія у мене там буквально 5-6 годин, тобто це пошукова рибалочка, це бистрі корма, тобто бистрий ефект, можна сказати, притягувати рибку. Це малі насадки, друзі, це різні спреї і тому подібне. Це я називаю в стилі F1, і саме головне, я ловлю все попідряд. Тобто любу рибу з маркером, без маркера, кормлю точку, не кормлю, тобто, і тому подібне. Це в мене в стилі F1, досить багато ви можете зустріти мої відео на каналі. Другий вид рибалочки, який я теж обожнюю, це вже більш така серйозна рибалка. Це фідерні удочки, це може бути 3-4, це з маркером, це з помбом, тобто це з бойлами, це з тигровим горіхом, тобто це Менше двох суток я не виїжджаю, тобто це більш така серйозна рибалка, і там ціленаправленно я ловлю гарбузами. Тобто це велика фракція, великі насадки. В моєму розумінні великі насадки це від 12, починаючи від 12 попапів і закінчуючи там 24-м бойлом. Тобто це великі гачки і тому подібне. Тому оцих два види рибалки, і зрозуміло, що під кожен вид рибалки я маю якісь певні свої насадки, певні свої корма, тобто ліквіди і тому подібне, друзі. Тому це два основних види рибалочки, під які я щось собі обновляю. І так, як завжди, в новому сезоні, в 25-му році, друзі, теж собі взяв щось нове, дещо повністю обновив, тому і хочу це розказати вам сьогодні в нашому новому відео, друзі. Ну що, почнемо, мабуть, з найбільших таких покупок, да, з тим, які зв'язані із комфортом. Тобто, зараз візьму камеру. Так, дивіться, ну, перш за все, що я собі придбав в цьому новому сезоні, друзі, це ось такого стульчика. Тобто це на довгій сесії, це двоє-троє суток, друзі, це в нас Fox R3. Ну, він в мене тут стоїть, на ньому я знімаю дані відоси. Зараз я знову поставлю камеру і скажу свої перші враження. Ну, досить зручний агрегат, широкий. Тобто, ну, бо як ви бачите, я хлопчик не маленький такий. Мені що подобається, що тут регулюються ножки, друзі, раз, і що тут висока спинка. Ну, мені це досить важливо було. Чому саме Fox? Ну, тому що попитав своїх знайомих, ті, хто в спорті, ті це. Ну, в принципі, всі рекомендували як варіант Fox. Ну, це не означає, що він один з найкращих, тому що є багато хороших речей і в Solara, і тому подібне. Ну, мені приглянувся Fox, тому взяв собі Fox R3, буду юзати, буду тестити. Але перше враження досить зручно, досить міцний, комфортний, стійкий. Тобто я собі ось так і отак. Ну, зрозуміло, думаю, зайде він мені. Сам по собі він не важкий, місця, що багато, ну, не займає. Тому перша обновочка моя є ось такий стульчик. Далі обновочка, яка теж досить важлива, досить довго я, друзі, обирав собі, багато читав, шукав. Це спальна система. Да, тому що, ну, вже як кажуть, їхати. Раніше я там виїжджав, у мене була там якась палатка проста, нічого особливого, то в цьому сезоні я вже вирішив собі, тобто, ну, щось більш таке комфортне, тому що, ну, рибалка це і комфорт повинні. Ну, ми повинні відпочивати, ви мене розумієте, про що я, тому що троє суток це не так легко, то тому комфорт для мене теж досить важливий. Ну, не знаю, як вам показати, я вам ссылки, друзі, повставляю. Ось така Немала штука, друзі. Це, друзі, спальна система від компанії Solar. Довго я обирав, повторююся, все ж таки взяв собі Solar. Вона йде в комплекті з спальним мішком, 5 сезонів, друзі. Досить теж комфортна. Ну, розкладати, я думаю, десь на якихось своїх відосах, вже як я буду на рибалочці, покажу. Важить вона там 12 кг, має вона там розмір 205 на 85 чи на 90, ну, ссылку не вставлю, вам подивитися, кому цікаво. Ну, в принципі, комфортно. Я її розклав, подивився, ну, ліг, зрозуміло, ну, Solar дійсно є Solar, плюс тут йде зверху накидка. Ну, вона, до речі, не водонепроникна, як я зрозумів. В принципі, ну, Solar є Solar. Тому одна з моїх покупок далі йде це спальня система. Далі, друзі, ще собі взяв, ось так хочу вам показати. Ще ось таку штуку. Ось так виглядає, досить масивна річ. Це, друзі, є шелтер. Шелтер у мене теж від компанії Solar. Quick, якось він там називається, я вам все поставляю. Ну, теж досить довго шукав, друзі. Розміри його 2,5 на 2,5. Є такий самий аналог у нашої компанії CarPro. Там у Тіктоці я деякі відео виставляв, то може вже хто бачив. Ну, в принципі, мені сподобалось, друзі. Я на новій пошті її забирав. Ну, для мене взагалі пріоритетом було так, що я фактично буду їздити сам, тобто, і мені було досить важливо, щоб я швидко збирав і розбирав. Тому я взяв цього шелтера, бо дійсно я не прогадав, бо на новій пошті, коли я перший раз розкладав, ну, я сам буквально розклав його там за хвилин 8, а склав там за хвилин 5, мабуть. Ну, плюс-мінус, типу, зрозуміло, але смисл в тому, що дійсно досить легко складається, досить легко розкладається. Розмір 2,5 на 2,5, плюс там є якісь накидка зимня, ну то я не брав її. Плюс пол є, який прищібується на липучках, то тому ось так. Тому ось такі обновочки, які найбільше в мене, якими я задоволений. Тому в цьому сезоні буду тестити, ну і буду пробувати, і потім вам залишу відгуки. Так, далі, що ще хочу вам показати. Ще взяв собі ось таку сумку. Теж залишу вам ссылку на неї, тобто назву. Це теж від Solar. В принципі, досить велика, бо одну маю, але, як знаємо, їдемо на рибалки, то тому речей багато. Замки все добре, об'ємна, прорезинова, теж воду не проникна, багато місця, тому теж задоволений. Так, далі, друзі, далі, далі, далі.
Взяв собі ось таку річ. Да, це в нас кобра. Да, тому що бойли маємо і тому потрібно мати кобру. Довго теж вибирав, але зрозуміло, що все від відгуків своїх знайомих, товаришів і тому. Розміру тут у мене 27 я взяв, друзі. І це від Orient Rods. Ну, всі мені в одне слово сказали, що саме класна кобра це у них. Тобто це карбон іде. Ну, в мене досвіду нема, тому в цьому сезоні буду вчитися, як то кажуть, але теж собі взяв, тому що, ну, вже обставини складаються так, що потрібно користуватися і вчитися, і набувати досвід такими речами. Далі, шановні, далі, далі, далі. Нова паличка в мене. Це в мене паличка для гарбузів. Да, вона, ну, я її купив ще в тому році. Але води вона в мене ще не бачила, тому що на рибалки я не їздив. Це, ну, досить популярна, тому що, наскільки я знаю, там багато хто її використовує на Iron Fish. Це є манта, ось така. Це в розмірі 4,20 від 80 до 200 грам, друзі. Ну, під гарбузи, тому що гарбуз там, якщо його гарно набити кормами, да, ну там десь грам 130-140. Да. І плюс те, що маю інфу, що з помбами теж хорошо. Ну, дійсно, я її роздивлявся, кольця досить великі, там, особливо на квіртіпі, там досить такі великі. Така жорстка палка, в принципі, саме для таких речей, для гарбузів, тобто флети там грам 90, мабуть, да, щоб вона відпрацювала. Тому теж буду тестити, маю, тому ось так. Далі. Давайте перейдемо до флет-фідера. Так, ну, на флетфідер, друзі, на темпові рибалочки у мене досить все по-простому. Але я досить велику увагу приділяю і я обожнюю різні спреї, різні флюрогелі, тобто на флет-кормушку. І по кормам я там особо не принципіальний. Зазвичай я по кормах використовую це два види сипухи, це Bait G Green і від Sony Baits F1, до речі, рекомендую, топчик. І по пельчику я використовую тільки свій, хата рибака. Це або тигровий горіх, або сквіт. Я досить мені зайшов, я в тому сезоні тестив, в цьому сезоні він в мене вже є в наявності. Оце в основному два вида по кормах використовую. В цьому сезоні взяв на пробу, собі привіз З далеких земель, як то кажуть, да? Ось такий Black Squid. Ось так виглядає, тобто він вже готовий, друзі. Ну, він дійсно зволожений вже. Ну, захотілося мені спробувати. Плюс в цьому сезоні хочу увагу звернути на сквіда. Тому що, ну, щось він мені став подобатись, раніше я не звертав уваги, тому можете написати свою думку, чи використовуєте ви смак сквіда. І тому взяв. Ну, досить цікава фракція. Зараз я вам відкрию і покажу. Тут і конопля, і зернові. Ось так виглядає. І, ну да, запах сквіда присутній, тут і пельчик бачу, ну, досить цікава така фракція. Да. Тому буду тестити, буду пробувати. Цікаво, як появить, як буде працювати. По насадках, друзі, для флетфідера. Ну, тут, дивіться, тут я взагалі там не принципіальний. Я, як завжди казав, я от використовую ось таку насадку. Це у нас від Рінгерса, попапи, шістерочка для флетфідера. Темпових рибалочок я, ну, не бачу. Ще щось, ну, там можна із мейнлайна взяти і тому подібне, але я до мінімалізму, тобто і тут є вся кольорова гама, яка нам потрібна, тому, ну, класна штука, працює, задоволений. Тому раніше я оцю одну банку з собою возив і, в принципі, як ви дивитесь мої рибалочки, якісь там результати мав. В цьому сезоні я собі трішки обновив, тому що взяв собі карболи. Це в нас часник, десятка вафтерси. Взяв собі міні-насадки, це вафтерси вісьмірка. Тобто це в нас туті, бутурік. Потім взяв собі вісьмірку вафтерси, сольона карамель, буду тестити. І плюс ще одні сподобалися мені Cranberry Squid вісьмірка. Плюс ще знайшов одну цікаву насадку, тому що, ну, зелений колір мені завжди подобався. Ось такі вафтерси. І має ось такий салатовий колір. Тобто це те, що я буду пробувати на флетфідерній рибалочці. По ліквідах, в принципі, я коли замішуюся, я тільки додаю амінокомплекси, а зверху вже діпую їх там чи спреями, чи іншими якимось гушками і тому подібне. В цьому році буду тестити на верх кормушки флет, це від ДНА Бах. До речі, Бах рекомендую звернути, є офіційний сайт, є там YouTube канал. Це зроблено з З личинок. Тобто це як опариші, щось похоже, ну, досить крута штука, ця в них Бах серія, це їхня лінійка топова, там досить багато протеїну, там і насадки досить цікаві, і тому я взяв собі ось такий ліквід, буду просто зверху на флет кормушку, щоб давало сигнал. Перше, далі взяв собі ще від Нутріка, привіз ось такий спрей, тому що спреїв у мене дуже багато, я їх всі обожнюю. Це є Коде, тигровий горіх, теж рекомендую спрейчик, досить класний, запах обалденний. По флюрогелям це буду, взяв собі, поповнив, у мене колись були, але вже закінчилися, друзі. Це Кріль Сквіт від Соніка і це Пінепл і кокос. Тобто ананас і коконут, кокос іде. І плюс в цьому році хочу ще потестити, я ними не користувався, взяв собі ось таких два види. Це просто ліквід, це тож наверх флет кормушки буду використовувати. Це від Неша, друзі. Monster Ship — це їхня креветка. Досить хороший смак. Це є у нас такий білий колір і є жовтий. Тому буду тестити. Це те, що стосується в нас по флет-фідеру, тобто це темпова рибалочка в стилі F1. Далі по великій рибі, тобто по тих рибалках, яка буде там двоє-троє суток, це гарбузи, друзі. У мене там ситуація більш складніша, тому що я повністю обновив свій арсенал. Тобто всіми тими насадками, бойлами, якими я ловив, я їх залишив в стороні. В цьому сезоні я повністю обновив собі повністю все, що маю я ось таку сумочку. Чарівна сумочка, тут багато цікавих речей є. Але ще перед цим хочу показати про <clears throat> жилки. Ось взяв собі катран. Намотаю 0,26, буду тестити, пробувати. Раз, так, ставимо сюди. Далі взяв собі на шоклідер спомба. Від спомба буду тестити. Ну, перші враження взагалі класний. Слизький виліт буде класний. І плюс на сподову катушку взяв собі від Вульфа ось таку шнура. Це саме для спода. 300 метрів, 0,23, 25 ЛБ. <clears throat> Намотаю, буду пробувати. Так, дивіться, по насадочках, друзі, по насадочках. Саме насадки. <clears throat> Завжди питають, що найголовніше насадка, прикормка там. Ну, я думаю, що все воно в топі.
І все воно буде працювати. Так, поїхали, друзі. Ось такий ліквід від Imperial Baits Monster Paradise. Це їхня спеція, це тут бетаїн, часник, ну тут амінокомплекси, досить класна штука, буду тестити, ще не відкривав, навіть пломба стоїть. Imperial. Маю, буду тестити. Далі, ось такі зразу їхні бойли Monster Paradise привіз собі. Ну, подивіться, зеленого кольору, я думаю, амурчик ну, буде в захваті. Амурчик, держися, я по тебе йду. <clears throat> І Monster Paradise у 16 розмірі. Піде. Далі. Від Муча 18-ки. Бойли насадочні, у діпі, ну, якість, смак, думаю, карп взагалі буде в захваті. Далі відклав собі від Innovation сквідові бойли. Ну, тут це взагалі топчик, це в мене їх розібрали, я там небагато привіз, але в мене за 2 дня розібрали, добре, що залишив собі, це хардбойли, сквідові. Я думаю, просто буде топчик. Далі, друзі, ось така серія їхня. Зараз вона не випускається. Це крем сід від Муча теж. Ну, тут запах такий. О, блін, ну я просто балдею, да. Досить класна штука, теж, думаю, буде їхати. Далі, від Дудіка. Взяв собі Дудіка, теж буду тестити карамелі 16-ки на довгі сесії, будемо пробувати. Далі, ну, це класика. Стіки бойли насадочні. Теж будемо пробувати, будемо бачити, як працює. Далі, від Муча King Crab. Ну, в принципі, колір досить специфічний, але запах тут, ну, він убиває, тобто все, такий концентрований і, ну, досить специфічний. Далі, друзі, ну, топчик. Стіки. Ананас бутурік, бучбері і плюс Peach Pepper. 12 попапи, які ловлять, будуть ловити і ніколи не перестануть ловити, тому що багато я їх привозю, багато отзивів. Да, ананасиком пахне, колір класний, буду пробувати. Далі, Маніла. Насадочні бойли від стіки. Теж взяв собі, буду пробувати, друзі. Взяв собі ось такі мікронасадки. Ну, це восьмерки. Все ж таки, щоб для сніговиків, думаю, повинні спрацювати. Це карболи. Привозив, бачили, маю, вже не маю точніше, але мав, але думаю, скоро завезу. Далі взяв собі есенцію Life System від Сісімура, тому що є певні ідеї, є певні рецептури, як можна цю штуку використовувати і щоб вона показувала самі кращі результати. Ну, Live System — це Live System, зрозуміло, що лове, без питань. Далі взяв собі на пробу, довго думав, брати, не брати, але все ж таки взяв Комплекс T. Це в нас попапи Даблекс 10 розміру. Сподобався мені колір, він такий досить цікавий. І в мене, ну да, запах як Комплекс T. У мене такого кольору нема, тому колір взяв вгору вверх і взяв, буду використовувати. Далі від Динаміта взяв любимий тигровий горіх, це є попапи, це є 15-ка. Ну, тобто це на досить крупну річ. Ось така насадочка теж поїде. Далі знову тигровий горіх від Муча. Десяточку теж взяв для. Ну, десятки взагалі, друзі, я використовую не в чистому вигляді, а в сніговиках. Тому шапочки мені подобається робити. Ну, Gold Krill, як же ж без нього, теж собі взяв, тому що розбирали, як то кажуть, дуже швидко, єлі встиг собі. Далі від Дудіка взяв Halfness, тобто напівбойл, напів Wafters, це такий більш нейтралка. Ну, в принципі, запах нормальний, колір цікавий, буду пробувати. Ще взяв собі Forest Squid від Дудіка, це в нас є Slowbite, пилящий, тобто, ну, на літо, я думаю, пилік повинен спрацювати. Далі взяв собі, не стримався, друзі. Теж колір класний, пахнуть класно. Від ДНА розовий колір, досить таки цікавий, такий флюро аж. Думаю, буде працювати. Знову ж таки, Live System від Сісімурчика. Теж топчик, це в нас є вафтерси.